Доброго дня, чотирнадцяте серпня. Тут на Аличі в мене кілька диплоїдів. Ельдорадо я на днях відео знімав. І в тому році я щеплював тут таку цікаву сливу диплоїдну, як Блек Стар. Чорна зірка. Я подумав, цікава назва. Коли дивлюся, сигналка одна і висить. Ну, прям така красива і головний розмір. Дивлюсь, така на ладонь. Просто вражений. Там сигналки були барберк, гігант, Бербанк. Ну, два рази, ну не в два рази, но менше. А тут одна така слива і такий розмір. Так. Я бачу, ще й треба трошки повисіти. Просто зніму відео, щоб познайомити з цим сортом, бо може таке статися, що коли достигне і захочу зняти, вона вже буде тут полугнила, вже будуть слизні мурахи повзати по ній. Буде як із Ельдорадо. Тому от просто для ознайомлення відео. І ну, мене вразила ця слива своїми розмірами. Ну, вигляд такий цікавий в неї. Такий вигляді серця. Вона, як доспіє, буде повністю чорна. Ну, цікаво буде спробувати за смаком її, але сам вигляд, ну, вражає. Ще жодна сигналка так не вразила, як Блек Стар. Ну, побачимо через тиждень, думаю, можна буде спробувати. Сподіваюся. І так, сьогодні шістнадцяте серпня, я приходжу в сад і не дуже бачу гарну картину. Думав, до наступних вихідних ця сигналка довисить, і я зніму відео по ній. А вона вже упала, і слимаки вже практично її доїдають. Ну, мене попросили відео зняти, яка м'яко, м'якуш, який смак. Зараз подивимося. Так, от кісточка практично відділяється. Я бачу всередині вже там трохи мурахи. М'якоть. М'якуш отака соковита, м'ясиста. Ну, дещо от соку багато, дещо на Ельдорадо схожий. Зараз Ельдорадо візьму.
От сливка Ельдорадо вже готова. Хоча вона повинна бути в кінці вересня, але вже сливи поспіли. Така аномалія. Так, от тут теж кісточка виділяється. Тут взагалі дуже хорошо виділяється така кісточка, як у всіх диплоїдів. Тут, ну, скажімо так, не така маленька. Тобто Блек Стар, ну, можна сказати, це такий полудиплоїд. І теж от Ельдорадо така м'якоть м'ясиста. Щас спробуємо Блек Стар. Да, дуже смачна, соковита, така м'ясиста, дуже багато сахару і от капає. І дуже напоминає от сорт Ельдорадо, даже по смаку напоминає. Хоча Ельдорадо все-таки більш смачніша, я вважаю, це взагалі один з кращих диплоїдів. Тут м'якоть дуже солодка, але є така кислинка невеличка у шкірки, але не напрягає. В принципі, як для сигналки, дуже пристойний сорт. Я буду його розмножувати і радив би б, от, хто хоче посадити диплоїда хорошого, Блек Стар. Дуже хороша і смачна слива.